Сьогодні Ютуб не хоче мене поєднувати з моєю аудиторією. Не хотів мене пускати в прямий етер. Але я сподіваюся, що ви всі побачили моє оголошення в мене в телеграм-каналі. Якщо хто не знає адресу мого телеграм-каналу, а з'ясувалося нещодавно, що дуже багато дівчаток, які мене постійно дивляться, не знають адресу мого телеграм-каналу. Будь ласка, переходьте в описі до будь-якого мого відео, там є адреса. А також я писала в спільноті тут в Ютубі про те, що буде прямий етер. Тож я сподіваюся, що ви поступово підтягнетеся до мене. Угу. Так, уже хтось є. Тома Брагіна, привіт. Оленочко, привіт. Мені так тепер приємно, коли я розвіртуалізувалася вже з багатьма дівчатками, тепер я знаю, з ким я вітаюся. Алла Рудченка, доброго вечора. Аксамитові петлі, вітаю вас. Так, мені сказали, можна тримати е, телефон прямо подалі від себе, тому я вдягнула окуляри, щоб читати, щоб бачити усі ваші коментарі. Так, Вікуся, привіт, Галя, привіт, Наталі, добрий вечір, Міла, добрий вечір з Умані, Олена Запоріжжя, добрий вечір, Зіночка, привіт, Анна Міщенко, привіт з Полтави. Приїжджали в Полтаву вчора, коли їхали з Києва. Світлана, Світочка, привіт, сонечка. Ми тебе вітаємо. Наталія Макренко, привіт. Так, так, давайте, пускайте мені серденьки. Світлана, привіт, Малащенко. Дівчатка, заходьте, будьте як вдома, ви знаєте, що у нас все дуже просто. А ми вчора тільки ввечері приїхали з Києва і давайте я так буду знімати і надягати. Їдемо в потязі, Галя каже, буде сьогодні прямий ефір? Кажу, та ні, ну я <laughs> жінка сильна, але не настільки, була дуже така важка поїздка, і вчора сил не було, але сьогодні зібралася. І я вважаю, що в мене немає права не проводити прямі, прямі етери. А я була на виставці у Києві на Handmade Expo і зустрічалася з дуже багатьма дівчатами, які мене дивляться. І ви, ви мені всі наговорили стільки всього прекрасного, що ну, я була розчулена до сліз, одразу вам скажу. І якось так виходить, що наші зустрічі оці там, ну, буду намагатися щотижня це робити. Так от, наші зустрічі потрібні Вам не менше, чим мені, розумієте? І це для мене дуже важливо, це дуже для мене приємно, якщо чесно, що я не просто людина, яка, ну, в'яже і розмовляє про в'язання, розмовляє, в принципі, про пряжу там, чи про якісь процеси. Ні, я людина, яка ем, для вас цікава, яка певним чином вас заряджає і певним чином вам, вас надихає і розповідає про ті речі, які цікаві мені, але вони цікаві і вам. І це, звичайно, величезне-величезне щастя а, знаходити тих людей, яким ти потрібна. І я дуже рада, що YouTube мені дав цю можливість. А одразу скажу, що абсолютно усе, що ви мені сказали, мені було дуже-дуже неймовірно зворушливо для мене. І я до всіх вас ставлюся абсолютно взаємно. І я взагалі дуже люблю людей. Знаєте, є люди, там, екстраверти. От я, мені здається, екстраверт в кубі. Я дуже люблю людей, я дуже люблю спілкування, я дуже люблю, ем, дуже люблю говорити з людьми про те, що їм цікаво, розумієте? І намагаюся це завжди робити. Тому залишайтеся на каналі Ще пара рядочків, в нас буде цікаво. І не тільки мені сказали, ти можеш говорити, хтось мені каже, та не обов'язково про в'язання. Нам цікаво про все, про фільми, про книги. Сьогодні буде про все, дівчата. Одразу скажу. Так, Наталя Ткачук, Світлана Малащенка, Кропивницький, Таня Казаренко. І знову доброго мирного вечора, Танечка. Я була дуже-дуже рада, розчулена. Так, Олена, Олена, Людмила і Людочка Ялавол також. Дівчата, добрий-добрий вечір. Так, ну що, у нас сьогодні план. Отак, я вже вирішила вести всі плани зустрічі в блокноті, щоб не там, ну, все фіксувати. У нас сьогодні з вами план. Ми, звичайно, поговоримо про Handmade Expo. Тут є багато дівчат зараз у мене в, в етері. Нас дивиться, тих, хто також був на прямому на Handmade Expo. Можливо, ви вискажете. Юлічка. О, зараз почну з... У нас був з Юлі вчора просто прикол, прикол приколів. <laughs> От. Так от, дівчата, хто був напряму на Handmade Expo, можете також поділитися враженнями, ну або підтримати мої враження. А далі поговоримо про нові книжки, поговоримо трошки, так сталося, мені буде цим займатися.
Я абсолютно друга половина дня, навіть не, не день, там, да, от в другій половині, половині дня я відчула, що мені холодно. А я зранку їздила, м, так зранку це було більш-менш. І тут я в хаті, ну, в квартирі. Я прям, боже, як добре, що прийшов час тих зустрічались на виставці. Так, Віка, так. О, Оленочка, привіт, Наташа. А у мене нормально, у нас все добре. Дівчата, пишіть, в мене все добре. Так, звук пропадає зараз, це не від мене залежить. І навіть, мені здається, не від, від мого Wi-Fi, це залежить, скоріш за все, від Ютубу. Але я буду, значить, я буду повторювати <laughs> деякі фрази, я буду казати два рази. Звук поганий, звук пропадає. Гріша, а як ти думаєш, чому в мене може звук пропадати, пап? Зараз чоловік. Да, мені з- відео дуже підвисає. Дівчатки, що ж ми будемо з вами робити? А, дивіться, якщо ви хочете, щоб ми зараз вийшли і я знову перезайшла, вам тоді прийдеться знову всім під'єднатися, але ви поставте на, на знак цього серденьки, і, можливо, в нас все з вами піде. В мене все добре, в мене шикарний. М, Зараз вже ок. Так, я зараз перевірю. Так, я з Wi-Fi, у мене все шикарно. Так що, о, вже краще. Давайте. Я нічого важливого не казала, не переживайте. А, стала норм. Чудово. Це якісь происки, дівчатки. Привіт, Аліна Мазай з Закарпаття. Сонечко, як ти там? Вертайся, Аліна, ти головне повертайся. Так. Ну, зараз все буде добре, не переживайте. Зараз все поправиться. Угу. Це, бачите, отак от довіряться техніці. Так, наступний, до речі, зараз я буду розповідати, наступний прямий етер буде також в понеділок, тому що я у неділю тільки буду виїжджати зі Львову, я їду у Львів. А у шикарної жінки зрозуміло, що все шикарне. Да, я їду у Львів е, у середу і повернуся в понеділок наступний, тому наступний етер буде в понеділку. Я розпадалась на піксель, але <laughs> зараз все прекрасно, девочки. Ну, тут, в принципе, есть чему распадаться, понимаете? И чему собраться опять. Аллочка, привет, Апрельчик. Так що, если що, не переживайте, я вся не розпадусь. <laughs> К счастью или к сожалению, не знаю, але щось залишиться стопудово.
Так от, вчора я сідаю в метро в Києві, і мені треба було їхати таку довж, довгеньку дистанцію. Я вже не пам'ятаю там, наприклад, а я пересіла на Майдані Незалежності, і мені треба було їхати до В Д Н Х, тому що вчора я ще потрапила. А, Добрий вечір з Києва, чекалися етеру. Так, я вчора ще потрапила на книжкову виставку, був книжковий фестиваль «Книжкова країна» на В Д Н Г. І там їхати досить, ну, таку довгеньку м- відстань. І я сижу там, я дивлюся в, в Інстаграм, і е, в одному магазині пряжі, це наш з Юлією Коваленко такий ділер е, пряжі, я дивлюся і бачу пряжу. Причому я не те, щоб на неї якось вона там розраху... ну, просто я хочу з нею поділитися, порадитися. І я висилаю їй цю пряжу, і я бачу, що вона мені в той же момент, в той же момент, от це секунда в секунду, вона мені з цього ж магазину відправляє іншу фотку іншої пряжі, і це сталося от одномоментно. Ну, тобто, ну, це, знаєте, це таке спів, не співпадіння, ні, це таке, знаєте, провидіння. Я кажу, Юля, говорю, ти моя астральна сестра. <laughs> Вона сміється. Ірочка, добрий вечір, Валюша, привіт, сонечко. Оце так взагалі якось отак буває, що люди абсолютно випадково співпадають. От у нас з Юлією якась така прям є, от дійсно якась така астральна, астральний зв'язок. Це вже не перший раз ми з нею це спостерігаємо. Так от, наступний пріоритет буде наступний понеділок, тому що я буду у Львові, поїду на книжковий форум. У Києві ми були на Handmade Expo. Handmade Expo – це така величезна виставка, величезна не в плані масштабу за кількістю там стендів чи учасників, ні. Але це величезна виставка за тим охопленням, яке вона, на яке вона претендує. Так? Тобто в них вони об'єднують під однією, одним дахом і хендмейд майстрів, і хендмейд галузь, тобто матеріали для хендмейд галузі, вишивка, в'язання, і, е, і дизайнерів, які незалежні, які працюють і щось намагаються щось своє робити, тобто це не, там, не якийсь зареєстрований бізнес або ще щось таке, це, скоріш за все, ФОПи, але люди намагаються розбудовувати певну, певну галузь. Плюс це іще одна частина виставки була, і цього разу вона була досить велика, це Еко-Експо, а це частина з екологічним, екологічними продуктами, зі смачними такими продуктами, з цукерками, з а, напоями різними. Я знаю, що дуже багато дівчат ходили і дегустували, і купували, і все інше. А вже, звичайно, звичайно, слідами цього Handmade Expo вже було дуже багато відео випустили, дуже багато відео вийшло саме у вишивальниць, у вишивальних блогерів, тому що вони такі завжди, завжди більш мобільні.
І, в принципі, ця виставка Handmade Expo дуже багато років була переважно вишивальною виставкою. Там було дуже багато всього для вишивальниць, тому для них це абсолютно е, така, знаєте, рутинна робота ходити на цю виставку, потім робити огляди на неї. Так от вийшло багато вже оглядів, я бачила, і пишуть, що це найкраща і взагалі найбільша виставка за останні часи, за останні роки. Тобто, дійсно, це за масштабами, за розмірами, за насиченістю стендами, все інше. Це одна з найкращих виставок. Було дуже і дуже багато стендів. Так, Міра Калаярн магазин, так, Танечка. І Леночка Ятель прийшла до нас. Лена вже випустила відео про, від, про виставку. Чесно, я ще не бачила, тому що вчора я прийшла дуже стомлена, а сьогодні мені було не до цього, я цілий день працювала. І ще не бачила, але ви можете подивитися у Лени, і я думаю, що вона дуже якісно представила і розказала про те, що саме відбувалося у в'язальному сегменті, у пряжному сегменті цієї виставки. Одразу скажу, що дуже багато дівчат, хто був, якраз відмітили те, що ніколи ще не було такої великої кількості в'язальних пряжних стендів на виставці, як цього разу. А збувається моя мрія, коли ми перетворюємося не з просто, знаєте, не з, не, не з чисто в'язальної, ем, вишивальної, тобто виставки, а вже така дійсно мультигалузева виставка у нас виходить. Хоча в нас же ж дуже багато в'яжущих дівчат, дуже багато в'яже, да? А в'язання на виставках було мало, але в цей раз було дуже багато. Я нарахувала, мабуть, сім чи вісім учасників, в яких була пряжа. Це були ем, Чарівна мить, це були Аріс, це була Аванті, це була Соната, це був Х'югі Крох, це була Нітера, потім дівчата якісь Моток ю ей, чи якось у них я бачила стенд був, там була не тільки нитка для вишивки, нитка і пряжа була, і, і ще був якийсь стенд, також там була пряжа. Тобто, в принципі, прийти або купити пряжу, або щось таке цікаве про це побачити, дізнатися, було де на, на, на цій виставці. І прям було дуже приємно, навіть ті дівчата, які не в'яжуть, які вишивають, але як, з якими я знайома, вони також до мене підходили, ми спілкувалися, мені казали: ой, ну ти бачиш, скільки вже в'язання на виставці, скільки, скільки це в'язання. А Ярна? Ні, Ярна не їздить на такі виставки. Ярна, в принципі, ну, у них взагалі великий інтернет-магазин, у них великі магазини є роздрібні, і я думаю, що їм для того, щоб розвивати своє дилерство, це не дуже потрібно. Плюс Все ж таки ем, такі виставки, вони корисні для магазинів, які займаються регулярною пряжею, які займаються моточною пряжею, тобто, щоб розвивати або дилерство, або, в принципі, підтримувати певний асортимент пряжі на ринку. От, але а це можливо тільки з моточною, тому що з бобінною, зі стоком майже неможливо це зробити. От, і багато Арії Стоп, він взагалі він стояв у першому ряду. У них вони взагалі привезли дуже багато пряжі, у них дуже багато брендів. У них там Адріафіл, у них Лана Гатто, у них Лейнс Дю Норд, у них турецькі пряжі, у них Перформанс болгарський. І вони все привезли просто по одному мотку. Ось така пряжу в якомусь такому, в якійсь кількості, яка там можлива для комусь там светрик, там десять такі якісь вони до них викуп робили, у них десь це все на березі. Більше стендів з пряжею. Зараз бум на пряжу. Що також та ж сама нова бідулька зі звуком. Дівчатки, ну це все, це все YouTube, це не я. У мене все прекрасно. Розмовляю <coughs> прекрасно. Підтверджую, було багато в'язальних стендів, бо в попередній виставці майже не було пряжі і, і аксесуарів. Я навіть не хотіла відвідати, але заради Сонати пішла і залишилася задоволена. Я вам скажу, що Соната також залишилася дуже задоволена, що приїхала на виставку і що так багато людей приходили до неї на виставці. Звук висне, дякую, я все розумію, нічого не можу з цим зробити, хіба що я можу вийти і знову перезайти. А давайте ми так і зробимо, щоб, в принципі, просто у нас це не повторювалася ситуація. Я, ну, оскільки я захочу зберегти етер, оскільки я захочу, щоб його потім подивилися, то я, мабуть, його збережу дві частини. Окей? Давайте виходимо і потім заходимо знову.